Травма попередніх невдач. Навіть одне погане переживання може залишити глибокий слід в душі. Одна студентка розповіла мені про дівчину, яка на побаченні з американцем від стресу змогла сказати тільки "I'm hungry, I'm lonely, I love you, I need you". Уявіть, це найбільший сором в житті, це просто жах якийсь. Сподіваюсь, вона після того не уникала англійської роками. Я часто чую історії про насмішки, про приниження, емоційне насильство від вчителів у школах. Якщо це про вас, якщо мова пов'язана із болючим спогадом, ця вправа для вас. Спробуйте кіноперезапис. Яскраво переживіть і уявіть ту травмуючу ситуацію знову, тільки цього разу дихайте рівно. Скажіть "Give me a minute, please." Візьміть паузу, після якої уявіть, що ви продовжуєте спокійно і впевнено. Закріпіть цей новий сценарій жестом, наприклад, стисніть руку. Наступного разу, коли знову нервуєте, повторіть жест. Ваш мозок згадає новий, спокійний сценарій.